Законопроект про виділення великого пакету фінансової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування у Сенаті США. Про це стало відомо із відеотрансляції засідання. Ініціатива передбачала виділення пакету допомоги у розмірі ста шести мільярдів доларів, з яких шістдесят один мільярд доларів призначався на допомогу Україні. За словами посла України в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, це не позбавляє можливості повторного внесення законопроекту голосування найближчим часом. Представники республіканської партії, які наперед анонсували негативне голосування, заявляли, що не можуть підтримати законопроект, в якому не буде питання південного кордону США та змін у міграційній політиці. Тому, як стверджують сенатори, це не голоси проти України, а внутрішньополітичні процеси у Конгресі. Маркарова висловлює сподівання, що ще до Різдва Конгрес підтримає узгоджений пакет, у якому буде оборонна, бюджетна, гуманітарна та енергетична допомога для України. Також шостого грудня Сполучені Штати оголосили про надання нового пакету озброєння та техніки для підтримки України. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Наголошується, що цей пакет передбачає надання зброї та техніки на суму до ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів. До нього увійдуть засоби протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси та інше озброєння. За словами Блінкена, Конгрес повинен схвалити запит президента.
Допомога Україні в захисті від російської агресії сприяє інтересам нашої національної безпеки і сприяє глобальній стабільності по всьому світу, і нам потрібно, щоб Конгрес діяв негайно.
Раніше президент США Джо Байден закликав Конгрес схвалити додаткове фінансування військової допомоги Україні у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів. Він зазначив, якщо дати Росії перемогти, вона не зупиниться лише на Україні, а бойові дії охоплять і країни НАТО. І тоді, за словами Байдена, американським військам доведеться воювати проти російських військ.